Ну що, всім привіт! Я зараз з Світланою. Світлана, йди сюди. Друзі, ми зараз будемо з Світланою відповідати на питання, щоб розуміти, наскільки ми добре знаємо один одного. Перше питання. Скільки я заробляю в місяць? Я заробляю двадцять п'ять тисяч гривень, а Світлана заробляє десь вісімдесят тисяч гривень.
Ваня сто тисяч заробляє. Я хуй заробляю за ті слова.
Мій улюблений напій Кока-Кола, а Світлани кава.
А я кофе п'ю. Із американом скажеш, кофе п'є. Ні.
Яка моя найулюбленіша страва? Я дуже люблю сильно е, пельмені, а Світлана піцу.
А я люблю піцу. А Ваня, я не знаю. Та він теж піцу.
Моя найулюбленіша річ в гардеробі. Е, я дуже люблю носити джинси і звичайну кофту, а Світлана спортивний костюм.
Я люблю Шанель і кросовки. Дуже люблю отличні кросовки. А Ваня я не знаю, як вдіває. Кросовки точно. Джинси точно.
Мій найбільший страх — це щоб Світлана мене не залишила, а завжди зі мною дружила. А Світлана боїться своїх батьків.
Я не маю страх маю. Вися пугався, ми коли вернулися додому, ми не знали, ми що їхати далі додому. Дякую гарно.